Зараз я говорю про ситуацію на Близькому Сході, особливо в Газі. Але я не розумію, чому більшість тих, хто активно виступає на підтримку Гази, ніколи не висловлювалися на підтримку України. Спочатку я думав, що це через антипатію до США. Мовляв, вони проти американців але навіть коли адміністрація Трампа давала суперечливі сигнали. ті ж самі люди так і не змінили своєї позиції щодо України. це дивно. і на жаль, тут не обходиться без антисемітизму. Я часто кажу, якби Путін був євреєм, Усі виступали б за Україну. Ви маєте на увазі Італію? Італію, але не лише антисемітизм це світове явище. Це давня хвороба, що існує тисячоліттями. І, хоча деякі дії ізраїльського уряду лише погіршують ситуацію. Нав'язлива увага людей до Гази в контрасті з повною байдужістю до України виглядає дивно. Неве амінь до анітніфої. Батайнки щодо України. Я вважаю, що ті, хто чинить опір і підтримує правильний наратив, це найкраща частина суспільства. найосвіченіші, найзаможніші, найперспективніші.